То все, то мої дівки. Не годні. По всі пути йду з тачкою, то все розсуває так. Один там такий пічник, такий, як то спіраль. 5 секунд, ти вже там. Ну, я ці богач, позирай.
Я вас поздравив, таке багатство.
То все зсунуто з гори.
Я в шоці. Самой до вас іде помалі.
Ага, самой. <laughs> Таким, таким. Всегда там, де виходить. Новенький новий. Це було там дуже добито, становой. О. Давай тут покажу.
Вау. Ого. Класика.
Було ще чистіше, але а то приходить не чисто. Ну, то позирай, що то за чудо. Видно, там ззаду.
Дали сте даяку назву тому вже?
Та я, то не, маленький Эверест, сам маленький Эверест.
Маленький Еверест. Файна назва.
Немає аналогії.
Цікава назва.
Дівчата започаткували альпіністки. Ламтека і Конопльова. Конопльова тепер в Яремчі на тому, так що кідь нас чує, та нема вокала перед ним. Трудяга.
Що вони то понаходили все.
То вони тут все тренували. Але там ще є один кусок, дуже гарний. Давай не так каже позаду, бо тут камінь сама.
Угу.
Ото це теж махає. Добре, Юрку. Не так не буде.
Всьо.
Я вам то не зря поклав там.
Поняв. Тут ще треба знати ходити туди.
Ну, видиш, який то.
Вау.
А представ, коли твоя апаратура файно робить, хто то чудо все вийде. А тут ти публіку цим так затлумиш, що вони поймуть, де ти є. Не знаю. То чудо карнізы. Тут розставити маленькі фігурки, Скульптурки.
Ну. Ну, ідея файна.
Што ідея? Вона вже давно.
Ну, треба реалізувати.
Вона реалізована вже, просто не є Юрка, жебы прийшов та засняв.
Йо.
Так ми фігурки вже пороблені, діду.
Всьо, повісте коли, і ми розставляємо, робимо.
Треба було, бы ти прийшов і видів. А я цього року се почистив.
Дуже, дуже гарно.
Зроблено.